Сьогоднішній огляд буде напрочуд важким для мене, тому що цей товар, про який я буду сьогодні вам розказувати, ніякий із інструментів, які ми знімали до цього, не викликав у мене таку бурю емоцій, рефлексії та думок. І сьогодні ми поговоримо вперше на цьому каналі про фен, і це буде нашумівший Laifen. По тим даним, що я зміг знайти, компанія Laifen, вона була заснована в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це китайський продукт і китайська компанія, що, ну, досить видно насправді. Я хочу вам сьогодні детально, без упереджень розказати про цей інструмент. Ви мене послухаєте і подумаєте, чи треба воно тобі. Більшість людей, якими я спілкувався з приводу цього фена, вони хочуть дізнатись, чи дійсно він такий самий, як Dyson. І, чесно кажучи, я спочатку думав його в цьому відео порівняти з Dyson, а потім я відмовився від цієї ідеї, тому що я вважаю, що ці два фена абсолютно порівнювати не можна. Бо, на мою думку, абсолютно безглуздо порівнювати фен за п'ятсот доларів та фен за сто сімдесят доларів. Тобто не, не, не тому, що якийсь кращий, якийсь гірший, а тому, що це все одно, що порівнювати спорткар та седан. Це абсолютно різні речі для різних людей, які коштують різних грошей. Але сьогодні я хочу поговорити про Laifen в розрізі самого конкретно фена. Так, я буду робити деякі порівняння. Ну, тут неможливо не робити ніяких порівнянь, тому я буду його порівнювати в розрізі інших професійних фенів. І ми сьогодні розберемось, чи вартує ця штука взагалі чогось. Перше, чим мене зустрів Laifen, це своєю упаковкою. Я скажу вам одразу, упакований він був добре, напрочуд добре для китайців. Мінімалістична коробка, яка була не напихана всіляким хламом, мотлохом. Там було все лаконічно, три насадки, сам фен, інструкція, сертифікація тощо. І все було упаковано на високому рівні. Чому я так на цьому акцентую увагу? Тому що всі ви знаєте, як упаковують свої речі китайці, вони напихують всякого мотлоху багато більше, ніж потрібно, причому роблять це абсолютно безцеремонно. А тут все...
Змінний корпус був.
А?
Змінний корпус був.
Ні, <laughs> змінних корпусів не було. А тут все було максимально мінімалістично і досить по-європейськи, я б сказав, досить сучасно. Тому за коробочку та упаковочку тут явний плюсик. По дизайну. Дизайн у нас дуже впізнаваний. Можете написати, а то і можете і не писати в коменти, на який фен схожий. І так зрозуміло, що всі будуть порівняння брати Dyson. Так, він максимально схожий на Dyson за деяких приколів, тобто він не є сквозним, тут дірки немає, по-перше. По-друге, температура, вона змінюється на рукоятці.
Це по-друге. І по-третє, він сам по собі менший за Dyson і легший за Dyson. Але в ньому є певні мінуси. Сама голова, якщо довго працювати на теплому повітрі, вона швидко нагрівається, і це абсолютно не окей, я вважаю, по-перше. По-друге, він якийсь трохи незбалансований в своїй вазі, мені не сильно зрозуміла сама ергономіка. З однієї сторони, мені з ним, ним зручно працювати, з іншої сторони, я, ну, дуже незвична форма. Можливо, я просто довго працював гамою ай к'ю і звик до неї, але це для мене напрочуд дивакувато. До сих пір не можу нормально звикнути. Далі у нас є індикатор температури. У Dyson є три, три індикатора холодного повітря швидкості і три індикатора гарячого. Тут є дві швидкості: стандартна, маленька і сильна. І наступні температурні режими – холодний, теплий та гарячий. І це все. І на мій погляд, цього дуже мало. Це абсолютно не є функціональним для професійного інструменту. Для професійного інструменту потрібна різноманітність. Для того, щоб можна було комбінувати як і потужність повітря, так і температуру самого повітря. З іншої сторони, тут саме гаряче повітря, воно не є супер таким, супер таким гарячим, це скоріше для фена плюс, ніж мінус, тому що на моєму Gamma ай к'ю на третій температурі, знаєте, є відчуття, що ворота в пекло відкриваються, і зараз звідти черті всякі полізуть. Дуже-дуже гарячий, новачкам складно ним працювати, тому що дуже часто вони опалюють голову моделям, клієнтам тощо. А цей досить такий лоял, я не скажу, що ним довго сушити волосся. По потужності він досить потужний. І по звуку досить тихий. Коли я дивився відоси з ним, то він працював досить гучно. Я думав, що він буде дуже гучний. Але коли я його отримав, ні, він працює тихенько, абсолютно нормально. І що приємно, він не свистить як гамма, це взагалі максимальний йому плюс. Тому за потужність і за тиху роботу я йому ставлю плюсик. Це, це хороше. А за те, що мало температур, це дуже мінус. Плюс, я не знаю, можливо, це вкусовщина, вибачте. Можливо, це е, моя думка, але я вважаю, оці всі підсвіточки лед е, по корпусу, це, як на мене, колхоз. Ну, це несмак абсолютний. Я не вважаю це чимось гарним. Я вважаю гарним сьогодні це мінімалізм. Ви можете зі мною не погоджуватись. Мені буде цікаво почути вашу думку. За нею, будь ласка, спускайтесь в коментарі. Но я вважаю, ось ця підсвітка, вона не виглядає професійно абсолютно. Це більше якийсь такий, знаєте, прикол для самого себе, але, ну, не знаю, вона мені якось по-дитячому сильно виглядає. Нічого не можу сказати. Взагалі, цей фен за рахунок того, що він дуже легенький, він відчувається дуже іграшковим. Напишіть, будь ласка, в коментах, ті, хто мають цей фен, скільки разів за день у вас питають, чи це у вас Dyson.
Друзі мої, хочу нагадати вам, що у мене є Patreon, на який ви можете підписатись. Хочу подякувати всім, хто вже підписаний. Дякую вам за підтримку, ви мене дуже сильно мотивуєте. Хто не підписаний, рекомендую вам підписатись. Так як я і завжди кажу, там є багато навчального матеріалу, який поповнюється регулярно. Можливо, не так регулярно, як би хотілося, але він поповнюється. Тому це не тільки спосіб підтримати канал та зробити його краще, а і спосіб зробити краще себе, заволодіти новими навичками, які допоможуть в вашій роботі вже завтра. Фільтр у нього розташовується знизу, він легко знімається, досить легко чиститься. З цим проблем абсолютно не було. З чим, бляха, є тут максимальна проблема, це дріт в півтора метра. Щоб ви розуміли, наскільки це коротко, якщо б у мене розетки були не над робочим місцем, а біля підлоги, цього би випуску не було. Бо я би його увімкнув, просто би встав би з ним в повний ріст, кивнув би головою, виключив би, спакував би і все. На цьому би все закінчилось. Це супер незручно. Мені, по-перше, доводиться крутити клієнта в кріслі для того, щоб нормально йому висушити голову. Окей, з цим це ще можна витримати, але як на рахунок того, що дріт постійно у вас над робочою станцією, і у мене як мінімум два рази було таке, що я чуть не скинув свої ножиці на підлогу, просто із-за того, що він постійно знаходиться над робочою станцією. Це абсолютний провал, це недопустима довжина. Я абсолютно бракую ось цю довжину дроту. От, щоб ви розуміли, от у мене поряд розетка, я його увімкнув, дивіться, як він вигинається вже в кадрі. Тобто мені навіть для, для того, щоб відос зняти, не вистачає <laughs> довжини дроту. А вибачте, купляти інструмент, який коштує сто сімдесят баксів, і купувати до нього подовжувач, це, знаєте, таке, таке собі, як на мене, рішення. Тому, блін, я не знаю, у мене просто немає абсолютно слів, щоб це пояснити. В рамках роботи це супер незручно. Ну, блін, ну, якщо вам ви не можете спробувати, візьміть у когось і спробуйте. Якщо у вас розетки на підлозі, я впевнений, ви навіть з ним попрацювати не зможете. Це абсолютний мінус. Одна із самих сильних сторін цього фена – це насадки. Що-що, насадки тут просто топчик. Насадки магнітні, вони дуже щільно прилягають, дуже класно крутяться, не злітають абсолютно, нормально сидять і не сильно нагріваються. Насадки – це одна із самих сильних сторін. Тут є їх три, є пласка, є ось така ось широка насадочка і є класичний дифузор. Чого, ну, в принципі, мені особисто для роботи достатньо.
І який висновок я можу зробити? Я користувався цим феном приблизно тиждень, і, знаєте, для мене це була більше мука, ніж якась продуктивна робота. Я більше думав не про те, як висушити голову, а те, як не скинути інструмент на підлогу. Що стосується самої потужності, він потужний. Що стосується дизайну, ну, я не знаю, знаєте, я не хочу втручатись в полеміку, що є копія, що плагіат. Це абсолютно, абсолютно мені не зрозуміло, чому люди, які мають такі класні технології, вони роблять ось такі копірки. Ось мені з однієї сторони абсолютно це не зрозуміло, а з іншої сторони мені абсолютно це зрозуміло, тому що, в принципі, це стандартна тактика китайського ринку, який створює такі самі технології, робить меншу ціну і створює впізнаваний дизайн, за рахунок якого вони просто будуть масово продавати цей продукт. Давайте згадаємо час, коли не було ні Дайсона, ні Гами, то всі фени виглядали тупо однаково. І зрозуміти, хто плагіатив, а хто робив щось унікальне, було би складно. Для мене, в принципі, це зрозуміло. Я таке не сильно підтримую, мені таке особисто не сильно подобається. Якщо ми будемо відштовхуватись не від моїх особистих вподобань, а дивитися на практичні речі, то практично я можу про Laifen сказати наступне. Це не професійний інструмент, і для роботи я його не рекомендую купувати, тому що довжина шнурка абсолютно не підходить ні для якої комфортної роботи. Кому підійде цей фен? Цей фен підійде, я би його рекомендував купувати для побутових потреб. Якщо ви хочете купити додому хороший фен, нормальний абсолютно фен, хочете подарувати хороший фен своїй мамі, даруйте його, він нормальний. Єдине питання, як і до всіх китайських інструментів, скільки воно проживе. Що там, знято, да?
Ну я вже нове купив.
Коротше, хватить.